Приходьте, питайте, приходьте на наші заходи, не можете приходити на заходи, приходьте до нас в офіс, запитуйте, отримайте консультацію від наших працівників. І головний посил наш – це джем, це є для самостійних наречених.
Ми представляємо студію «Ейфорія». У нас народилася місія нашої студії, яку ми назвали, що «Ейфорія» – це більше, ніж просто відео. Тому що насправді весільне відео йде не для вас. Воно для ваших діток, для ваших принцес, для ваших дітей. Ті, які будуть дивитися через багато років на кохання своїх батьків і хотіти ставати такими, як батьки. Щоб оце, знаєте, от кохання зігрівало, і вони показували його на своєму весіллі.
Ми знаємо, що знімати, ми знаємо, як це зняти, ми знаємо, як наречених підготувати, от, власне, до того, щоб вони робили щось таке. На жаль, фото не зможе передати, що ми щойно бачили «Oh my God». Буде тільки «О». Відео буде рівнозначно з фотографією цікаве, коли воно правильно знято, правильно змонтовано.
Тому з самого початку, коли ви обираєте фотографа, портфоліо — це, звичайно, все чудово. Це, звичайно, такий пунктик, галочка, клас. Але наступний пункт — людина, наскільки вона вам підходить. Ми дуже часто фотографію можемо підсилити надписом, та? Тобто людина, знаєте, от часто фотки з якихось клубів, там написано там, рафінад внизу. Сама зйомка — це ви з нареченим, дружба, дружки, які обов'язково допомагають. Це люди, які не просто гарні для картинки, це люди, які несуть відповідальність справді за допомогу.